Привіт всім! Вітаю вас знову на моєму каналі! І цього тижня ми готуємося до Хеллоуін. І я не знаю, чи ви вже бачили, але весь Pinterest, Instagram і TikTok в цьому DIY. Ця картина, отут, тут, я вам покажу, вона просто заполонила DIY світ всіх хендмейдерів, і всі повторюють цю картину. І я пішла за цими ж трендами і все-таки спробувала його повторити. І тепер хочу поділитися з вами покроково, як зробити привидиків, картину і картину з гарбузиками. Тому, якщо вам цікаво це зробити, то давайте почнемо разом. Але перед тим, як перейдемо, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та коментар, яка з цих картин більше вам сподобалась і чи повторите ви її вдома. Почнемо. Що сьогодні будемо робити саме популярний в Pinterest картину. Для цього я буду використовувати з Аврори картину вже з чорним кольором. Як на мене, він виглядає, в принципі, дуже круто. І також буду використовувати для першої картини таку текстурну фарбу на акриловій основі. Вона в мене трошки була засохла, я додала води, тепер вона не супер рівномірна, але надіюся, що все-таки справиться з задачею. І нам потрібно буде вирізати ще привидиків з картону. Малюємо привидів двох розмірів, він хай буде такий. І трошки більший. Так, ми їх вирізаємо і за допомогою них ми будемо наносити його на саму основу. Будемо з середини картини до низу. Що ми робимо? Ми беремо нашу текстурну пасту і зараз я буду <clears throat> реально тестувати, чи вона <laughs> вийде, тому що я бачила, як вони роблять це, але я не впевнена на 100%, що це буде так легко. Тому перед тим, як наносити сюди, я беру картонку і випробовую. Завжди випробовуйте ваші картини, щоб бути впевнена, що все буде добре. Так, довше ми маємо розтягнути. Так. Так, так. Можливо, більше треба було брати, можна було навіть брати більшого привидика. Я все-таки зробила ще одного більшого. І зараз тоді протестуємо. Опять же, на картонці. Завжди працюємо і тестуємо перед тим, як воно буде виглядати. Так, я набрала.
Ну, великий. О, простіше наносити. Досить прикольно виглядає. Хоча маленькі теж класно виглядають. Що ж, будемо пробувати вже на картині. Почнемо, мабуть, з більших, а знизу поставимо менших. Так, тут в мене багато залишилося. Набираємо. О, момент істини. Клас! От, продвигаємося таким чином різного розміру, щоб вони були, тобто одні вище, одні ниже ставимо, щоб воно було так один друг на дружку. Я вже дійшла до самого кінця. Для того, щоб наша картина, в принципі, висохла, нам потрібно би 24 години. Але я трошки пришвидшила, як ви бачите, воно зверху сухе, хоча знизу воно ще не просохло, для того, щоб закінчити фарбування. Якщо ви не спішите, то залишайте на 24 години і все у вас буде прекрасно, нічого не треба буде досушувати. Але завжди можна підсушити феном. Там, де, от бачите, такі тоненькі, вони вже повністю просохли, а ці товсті шари їм потрібно буде ще досихати. Але я хочу вже, в принципі, розфарбувати, щоб дати йому висохнути, так як десь видно, ці чорні, мені не подобається, що вони просвічуються. Я додаю знову ж фарби роса на нього. І добре промалювати дещо в нас є щось чорне. Я, в принципі, все замалюю. Правда, дуже обережно, щоб не пошкодити моїх привидиків. Так, я вже дала трохи в цьому висохнути. Тепер беру свою палетку. Будемо робити для початку очі і беремо чорну фарбу. Після того, що подивимося, як його ще задекорувати, щоб вони були більш схожі на привидів і всякі приколюхи, але почнемо ми саме з очей. Це найпростіший варіант. В такому вигляді він буде ідентичний тому, що є в так званому американському магазині Michaels. Так, ми дуже обережно, тому що десь в мене ще, кстати, не повністю висохло. Ставимо оценята. Так, десь більші, де привиди більше, ми ставимо трошки більші, десь трошки менші. Такий маленький привид. Ось так картина буде виглядати в оригінальній версії, але я бачила десь, де додавали ще класні детальки, і ми будемо разом з вами їх додавати.
Для наступної картини я використаю вже використаний холст. Холсти можна використовувати заново і заново, в принципі, на них фарбувати. Єдине, що я хочу тут верхню частину теж все-таки зробити чорною. І мені потрібно буде по бокам зробити чорним, щоб вона більш класно виглядала. Для цього я буду використовувати росу і просто пензликом швидесенько зафарбовую його, щоб мені все було під колір. Наступне я візьму і буду спробувати сама робити текстурну пасту, використовуючи крохмаль, який в мене вже тут є досить давно. Можна також використовувати, я бачила, частіше за все використовують ще не крохмаль, а саме соду. Але я спробую з крохмалем, візьмемо таку теж фарбу від роси, відкриваємо її і наливаємо нашу дуже красиву посудину. Так. І потрошки будемо додавати до нього крохмаль і розмішувати, і подивимося, як воно буде виглядати. Тут я не буду до якихось рецептів брати, а просто буду на око дивитися, скільки потрібно, щоб в мене вийшла прямо от текстурна паста. Давайте спробуємо на маленькому шматочку, наприклад, щось з ним поставити. Я би ще трошки додала, воно виглядає. Ну, можливо, ще дуже трошки крохмалю додамо. От уже останню таку. Все буде в крохмалі. Знову ж, перед тим, як ми почнемо саме працювати з картиною, ми пробуємо, як же ж воно буде насправді виглядати. Беремо цієї текстурної пасточки трошки і натискаємо, проводимо. Ага, пропускає трошки всередині. То тут треба буде в будь-якому випадку ще додати. Добре, тепер можемо починати, в принципі, роботу над картиною.
Працювати над цим буде набагато важче. Нам потрібно буде оранжевий колір, але ми будемо робити їх декілька, тому що інакше воно все буде просто однотонним. І потрошки розмальовуємо наші гарбузики. Це не супер легко буде, я вже відчуваю. Я закінчила вже, в принципі, розфарбовувати, використала три основні кольори і пару ще гарбузиків іншими кольорами розфарбувала. Тепер до кожного нам почистила, залишиться таким коричневеньким кольором, дуже обережненько поставити, скажімо так, хвостик. Так, тобто, щоб воно було більш схоже все-таки на гарбузик. Так. Да, які маленькі, більші. Дякую всім за перегляд, надіюсь, вам сподобалось і до скорої зустрічі, тому що це буде цикл хеллоуіновських DIY-чиків handmade. Тому, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви також любите це свято, як і я, то, думаю, нам буде з вами дуже весело.